Добрий день, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Зараз в бібліотеці проходить акція «Книжкова мобілізація». І ви можете приєднатися до неї. В бібліотеці збираються книги для бібліотек, які постраждали в час війни. Врешті-решт, ми виженемо рашистів з нашої землі, і треба буде відновлювати фонди бібліотек області. І ваші книжки будуть неймовірним подарунком для цих бібліотек. До речі, ми теж отримали подарунок, хоча й не постраждали завдяки Богові і славним воїнам Збройних сил України. Це подарунок Віталія Запеки, книжка «Полінка». Віталій Запека – лауреат багатьох літературних премій. І також лауреат літературної премії, міжнародної літературної премії «Воїни світла». Цю книгу він написав, коли знаходився на сході України для своєї онуки, новонародженої онуки. І це, я вважаю, найкращий подарунок для неї. Це книжка для дівчинки Полінки, де розказується, як вони з дідусем бешкетують. Це мрії самого автора. Він мріяв про це і це описав у книзі. Бабуся у Полінки дуже турботлива, а ось дідусь витівник. З ним Полінка потрапляє в будь-які пригоди і навіть шукає скарби. Завдяки ним ви будете знати, як можна зіпсувати борщ і кашу, а потім їх полюбити. Хто такі злодійські злодії? Що Полінка отримала від зубної феї, та дуже-дуже багато цікавого. Зараз Віталій Запека знову знаходиться на війні в лавах Збройних сил України. Ми маємо надію, ми віримо, ми знаємо, що він повернеться живим і неушкодженим. І ми обов'язково з ним зустрінемося. Я і ви, мої маленькі дівчатка і хлопчики. А зараз я почитаю вам малесенький уривочок з цієї книжки.
Ранком нас запросили в гості Миколин дідусь, до речі, виявилося, його звуть Леонід, пригощав нас чаєм і тортиком. Сам Микола сидів напроти і витріщався на мене і мого дідуся на всі очі. Дивна річ, розповідав нам дідусь Леонід, учора вночі ціла банда злодіїв напала на наш сад. Я пирснула, мій дідусь непомітно вщипнув мене. Якщо сміятимуся, змекетувала я, то сусіди здогадаються, що та банда злодіїв – це ми з дідусем. Я швидко відкосила здоровезний шматок торта, з повним ротом зовсім незручно сміятися. Зате жоден торт не заважає уважно когось слухати. От така корисна річ. Та ти що? Здивувався мій дідусь. Так-так, підтвердив свою страшну історію сусідський дідусь. У мене навіть стріляли з лука. Ось таке здоровезною стрілою, підтвердив Микола. При цьому розсунув руки настільки міг широко. Ми з дідусем звернулися і знову мало не засміялися. Наші стріли були значно менші. Не може бути, не повірив мій дідусь. Ай-яй-яй, що коїться, що коїться у світі. Я запевняю, що стріла була навіть довша, підтвердив Микульцин дідусь. Мене мало наскрізь не проштикнула. Ми з дідусем швидко запхали собі до рота ще по шматку торта. Нам ледве вистачило сил не сміятися. І це ще не все, не все. Мій дідусь був змушений дивуватися з повним ртом. Який жах! А я вам кажу, підтвердив дідусь Леонід, ця підступна банда злодійських злодіїв залишила на дереві торт. Ви його зараз куштуєте. Оцей, перепитав мій дідусь, ми їмо злодійський торт? О! Що було далі, мої сонечки? Ви дізнаєтесь, почитавши ось цю неймовірну історію про Полінку. І не хвилюйтесь, все буде Україна.